За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисячу сто пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідували загоряння і не допускали розповсюдження вогню на більш значну територію.
У суботу зранку до рятувальників поступило повідомлення про пожежу четвертого та мансардного поверхів чотирьохповерхового готелю в селищі Ворохта на Надвірнянщині. До місця пожежі одразу було направлено всі найближчі пожежно-рятувальні підрозділи, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Площа пожежі складала триста метрів квадратних. До прибуття рятувальників осіб, які проживали в даному готелі, було виведено на свіже повітря персоналом закладу. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу в тих межах, що вона була на момент прибуття. До ліквідації даної пожежі було залучено тридцять п'ять рятувальників та десять спецавтомобілів. Також двадцятого квітня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу рейсового автобуса зі сполученням Івано-Франківськ-Гута. Даний випадок стався в селі Дзвиняч Звиняцької територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців Богородчанщини. По прибуттю до місця події рятувальниками було ліквідовано пожежу на площі дванадцять метрів квадратних. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюються. На щастя, постраждалих на даних пожежах не було.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у місцях з масовим перебуванням людей та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди легше попередити, ніж мати справу з її наслідками. Також слід подбати про безпеку, а саме встановити вдома датчики задимлення та сповіщувач чадного газу. В разі виникнення незначного загоряння пожежу можна ліквідувати самотужки. При наявності вдома порошкового чи вуглекислотного вогнегасника це не тільки врятує ваше життя, але й не дасть пожежі поширитись. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.